Так, привіт всім моїм підписчикам, друзям і всім, хто подивиться це відео. Сьогодні у нас 9 листопада, трошки така прохолодненька погода. Ми вийшли з Лесею в ліс позбирати шишок, бо в нас виникла одна така ідейка, як би ми могли там зробити один проект з шишками. І тому зараз прийшли в ліс і будемо їх збирати. Що нового? З нового нічого такого не помінялося, не появилося. Але зараз в мене появилася, можливо, така нагода поміняти свою роботу на дещо іншу. Буду на ній трошки більше платити. Але це відео я одразу не закину. Я хочу так трошки відзняти відео, щоб зробити одне таке велике за кілька днів. Тому поки що так не буду за це розказувати і хвалитися. Так, поки що, я думаю, це відео вже вийде тоді, коли буде все ясно з тою роботою іншою. В Лесі теж все добре.
Все стабільно.
Вона працює, заробляє бабло. Ми разом працюємо в Home Depot і також Леся ще має свою екстра там роботу, деколи додатково, на яку вона теж ходить. Я їй інколи допомагаю, але не завжди, бо я більше часу знаходжуся на своїй роботі, а тільки допомагаю їй, коли маю якийсь вихідний. Погода прекрасна, листопад такий, як має бути. Це взяли собі кавусі, чаю, морозиво, яке я вже з'їв. І все-все-все добре. Гуляємо по парку, пахне такими соснами. Вчора їздили знову на Міра Каньйон неподалік. І вже там на горі був сніг. І коли їхав, це була 4-та година, десь, можливо, пів четвертої, наверху лежить сніг. І дійсно відчутно, що холодно, але все рівно людей багато там приїжджають, ходять в шортах, катаються на велосипедах. Ну, трошки так холоднувато, як для мене, але байка. Ще розкажу трішки за нову роботу, яку мені дали пропозицію зараз. Мушу поговорити десь за кілька днів з головним менеджером, бо він сам з Ванкувера. І, ну, маю мати таку собі співбесіду. Трошки насправді переживаю я змінювати роботи, бо тому що на Home Depot зараз в мене якби все добре. Маю, ну, стабільність на тій роботі, так?
Маю зараз курси, мене вибрали на курси менеджерів. Там з 15 людей вибрали 6, я не попав на ці курси. І тому так трошки очково мені кидати роботу в Home Depot. Але з іншої сторони, я думаю, ну, боятися, звісно, треба, але і пробувати щось <clears throat> нове теж треба. Якщо там будуть більше платити, то, знаєте, треба все рівно втікати від тої стабільності і переходити і шукати стабільність в місті, де більше платять. <laughs> Сподіваюся, так вийде, бо тому що дивлюся зараз на ситуацію в Home Depot. Я вже говорив навіть там з менеджером своїм, з двома, що я би хотів підвищення зарплати. Поки що мені якби в цьому відмовили, сказали, що після Нового року буде якийсь там перегляд зарплат. І кожного року вони переглядають зарплати там в районі, вони додають 50 центів за годину, але це всім, просто за рік часу твоєї там роботи. Мені не підходить такий варіант, бо це недостатньо. Відчувається, що недостатньо і хочеться заробляти більше. А навіть якщо б мені підняли зарплати там на 2-3 долари в годину, то це би вийшло там доларів 400-500 в місяць більше, що доволі багато. Тому буду пробувати, буду пробувати, вагався, чи на це погоджуватися, але там все ж вирішив ризикнути і спробувати щось нове, бо тому що на одному місці триматись нема сенсу.
Ну, в крайньому випадку я ще маю якусь роботу, що я підстрахую і будемо дивитися далі.
Так, бо от головну ціль, яку ми знову ж таки ставили собі в Канаді, коли ти чуєш, що ти входиш в такий застій, треба не боятися це кидати і йти далі, і пробувати щось нове, бо таким чином може, знаєте, прийти якийсь успіх, а коли ти нічого не будеш пробувати, то й нічого не буде. І є такий вислів, знаєте, ніщо не буває гіршого, ніж маленька, але постійна зарплата. От тому такі у нас висновки, такі бажання, і це відео буде вже запощене, коли, напевно, я буду знати результат щодо цієї нової роботи.
Може, подивимося,
Друзі, привіт! Сьогодні в мене 12 листопада і хочу записати відео трішки до своїх попередніх. Мав я дзвінок від менеджера про нову роботу, яку мені запропонували. Запропонували більшу зарплату. Ну, звісно, мене це зацікавило, бо тому що хочеться заробляти трошки більше грошей. І запропонували мені з ними пройти тиждень часу як стажування, такий якби тренінг, щоб я подивився, чи мені підійде така форма роботи, чи їм підійду я, чи мені взагалі, ну, сподобається, і будемо дивитися про подальшу співпрацю. Насправді трошки я очкую, бо тому що зараз з моєю теперішньою роботою в мене є доволі така стабільність, почала приходити. І це так доволі важливо в Канаді, бо без стабільності, ну, тут дуже складно насправді, бо за все треба платити. А коли маєш стабільність, то ти вже собі знаєш, ага, стільки ти заробив, стільки ти відклав, стільки ти за все заплатив і так далі. Тому наступного тижня подивлюся, візьму в себе на роботі відпуск на тих 5 днів. Це така робота, до речі, виїзна. Прийдеться буде трішки кататися по округу Оканаган, але я думаю, це не є проблема і це буде прикольно. Тому такі от новини поки що. Така от ситуація. І будемо бачити. Далі буду знімати теж відео. Насправді, в загальному про Канаду вже напрягає трошки Канада, бо тому що я трошки віддалився від медицини. Підготовка до екзамену в мене йде, але важко. Нема що скривати, йде важко і хочеться якось активніше готуватися, але не виходить. І так не відчувається поки що мені впевненості в тих всіх екзаменах, до яких я готуюся, але step by step будемо бачити. Тому така коротка інформація за 12 листопада. Ті всі відео будуть вже пізніше закинуті, коли вже я чи щось зміню, чи не зміню.
Бо не хочу поки що так виставляти відео, що бачили там деякі знайомі. Тому що, знаєте, зміни потребують тишини насправді, підготовка до тих змін також. Так що дивіться наступні відео, переглядайте мої попередні відео. Дякую за перегляд, за вашу увагу. Народ, всім привіт! Сьогодні 16 листопада. Маю вихідний, але вихідний, як завжди, не відпочиваємо, а працюємо, підробляємо гроші, які заробляємо. Зараз маю таку місію, бачите, доски, їх треба відшліфувати. Так що шліфую доски. Ніколи цього раніше особливо не робив, але Канада заставила. Дивіться, який тут гарний у нас краєвид. Тут там місто Келовна і таке озеро спокійне, красиве. Сьогодні знову ж таки багато справ має відбутися. Їду сьогодні пробувати з новою роботою в типу командировку, так, командировку. І буду дивитися, чи буду міняти роботу, чи не буду міняти роботу. Якось так, щось буду пробувати нове. Бо є така можливість. Може, попробую теж зняти кілька відео. Має приїхати мій колега в годині 5 з Ванкувера. І ми з ним поїдемо по ближніх таких містах і будемо, ну, я буду дивитися, типу, як тренуватися і водночас працювати, пробувати нову для себе роботу і ну, таким чином рухатися, щось пробувати нове, для себе відкривати якісь нові горизонти. Бо тому що це Канада. Тут те, що там багато хто розказує, що країна мрій, там ти приїдеш, будеш заробляти сотні тисяч доларів, насправді не так. Все доволі тут складно, нічого просто так тобі не дається. І треба працювати, щось для себе робити нове, так, не стояти на місці. І, власне, що пробую я. За якісь подальші плани розказувати нема сенсу, напевно, що, бо там про якісь переїзди чи ще щось поки що такого в планах нема, але Стою. Сьогодні день шліфування. Стою і шліфую. Платять 30 баксів за годину, що доволі непогано. Робота така не бий лежачого. Просто людині треба от відшліфувати доски. Вона сказала, мені треба, хочу вони такі доски насправді, от, бачите, чистенькі, рівненькі. Є такі деякі брудні, і людина каже, я хочу, щоб вони були типу більш чисті, ніж вони є зараз. Ну, хочуть так хочуть, платять гроші, чому б не заробити, правильно? От така от situation.